FrankenSAM. Ем, у цього напрямку взагалі є майбутнє? Таке поєднання західних і радянських е, історій, воно може перерости в якусь перспективу, в якийсь дуже потужний комплекс? Чи це так собі, експериментально?
Ну, знаєте, потужним, потужним, звичайно, все у нас, у нас вся війна на експериментах. Подивіться, почалося все з лінії фронту. Якщо ми бачили Донбас, то навіть як тоді їздив по лінії фронту, почали на гранатомет уже міни прикручувати. Зробили спеціальні перехідники. Ті були ті перші експерименти.
Наші воїни винахідливі. <laughs>
Винахідники допомагали волонтери робити ті перехідники, щоб можна було з гранатомета пускати міну вісімдесят другу.
Угу.
Ну, це перші. Потім почались дрони зі скидами, так. Потім системи РЕБ прийшли, почали глушити. Ті, я маю на увазі з, з різних сторін. Зараз уже не так давно з'явились еф пі ві-дрони. Так. Далі за еф пі ві-дронами вже дрони з штучним інтелектом, який вже навіть якщо глушиш його ребом, може сам летіти до цілі. І в цьому напрямку перспектива вже відкривається. Тому е, війна, вона завжди буде, е, будь-який військовий конфлікт такого великого, широкого масштабу, як у нас, буде розвивати е, нові і нові типи озброєнь. Е, Тому те, що зараз е, робиться, оці проекти FrankenSAM, як ви кажете, там різні є. Це поєднання, простими словами, радянської техніки з американськими ракетами А М сім, скажімо, там Сісперо.
Угу. Американська.
Так.
Ну, оправдано, оправдало себе, тому що це доволі новітня історія, в двадцять третьому році це запущено.
Тому, якщо би наші, наші американські партнери б не бралися б за такі речі, якби вони були нереалізованими. Тобто треба було дослідити, вивчити, провели дослідження, бойові стрільби на території Сполучених Штатів. Ну, поки що говорити зарано про ефективність даного озброєння, але воно не буде такою панацеєю. Це вимушений крок швидше для того, щоб забезпечити якесь локальне прикриття об'єктів. Тому що ну, п'ятнадцять кілометрів дальність буде запуску з землі цих ракет, про які я зараз сказав, це не є ну, великий комплекс. Це комплекс малого радіусу дії, але разом з тим нам потрібно нарощувати саме кількість, саме кількість систем. Тому якщо він вже повноцінно запрацює, я думаю, про це потім будуть говорити, вже будуть певні заяви. Поки що, поки що маємо ось так, ну, на, на такій стадії, скажімо так.
Ну, хоча є інформація, що будуть їх виготовляти і в Америці, і в Україні. Тобто проскакувало так в ЗМІ, але глобального характеру повідомлень нема, що це вже запустилось.
Ну, знаєте, я навіть не цікавлюсь цією інформацією, тому що я її все одно знаю, що я вам не буду говорити. <laughs> Тому що, тому що це...
<laughs> Ну, добре. Але давайте налякаємо ворога. Ви любите говорити те, щоб, та, щоб його трошки тримати.
Ну, ми, та ми ворога любимо стабільно лякати, так, любимо так інколи закидати інформацію, а вони нехай подивимося на їхню реакцію.
Угу.
Це, це, це зрозумілі речі. Тому все, що з'являється у нас на озброєнні, я вже сказав про той зоопарк техніки різний, от беріть комплекс ХОК.
Угу.
Уже успішно працює, збиває повітряні цілі. Ми навіть демонстрували навіть на відео, на сторінці командувача повітряних сил в Телеграмі було, як працює ХОК. І приносить результат. Ми знаємо, що ХОК знятий там з озброєння в Сполучених Штатах Америки, є на складах ракети, і можна отримати. Наші військовослужбовці пройшли навчання в Іспанії, зокрема, і показують уже результати.